Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з математики. Дітки, сьогодні у ляльки Даринки день народження. Хочете, ми завітаємо до неї у гості та подаруємо подарунок? Так, я теж хочу. Даринка дуже любить конструювати. Подаруймо їй конструктор. На що схожі деталі конструктора? Так, на круг і квадрат. А чим різняться круг і квадрат? Що є у квадрата, а чого нема у круга? Молодці, кутів. Давайте це визначимо. Для цього ми накладемо круг на квадрат. Перед вами дві смужки. Покладемо на верхню смужку 4 квадрата зліва направо. Скільки квадратів ви поклали? Так, 4. А на нижню смужку покладемо 3 круги. Скільки у вас кругів? Так, молодці, 3. Чого більше? Квадратів чи кругів? Так, молодці, квадратів. А як зробити, щоб було порівну? Треба забрати один квадрат або додати один круг. Ми з вами додамо один круг. Скільки тепер квадратів та кругів? Молодці, порівну. А ще назбираємо квітів для Даринки та зробимо віночок. Пішли діти в квітничок квіточки збирати. Жовті, сині, білі, на вінок зривати. Квіточки зривали, віночки звивали, віночки звивали, на голівки клали. Як сплели віночки, завели таночки. Який гарний віночок ми сплели для ляльки Даринки. Але тут бракує стрічок. Пропоную віночок прикрасити стрічками.
Малята, які стрічки? Тонкі та довгі. А якого кольору? Різнокольорові. А чим вони різняться? Так, довжиною. Давайте порівняємо дві стрічки. Треба одну стрічку покласти на одну. Що ви помітили? Яка стрічка довша? Молодці, синя, а коротша? Так, зелена. Дітки, я вважаю, що Даринці необхідно подарувати ще кульки. Скільки кульок у нас є? Так, дві кульки. Може, ще дві подаруємо? Скільки тепер стало кульок? Молодці, 4. А скільки ще необхідно додати кульок, щоб їх стало 5? Так, одну. Скільки тепер стало? Молодці, 5. Я вважаю, цього достатньо. Даринка буде дуже задоволена. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!